Напередодні Дня пам'яті жертв політичних репресій, який цьогоріч відзначатиметься 19 травня, у національному заповіднику Биківнянські могили урядовці та керівники столиці вшанували пам'ять сотень тисяч безневинних жертв, закатованих у сталінських застінках. Квіти до меморіалів у Биківнянському лісі поклали віце-прем'єр Костянтин Грищенко, члени уряду, голова Київської міськадміністрації Олександр Попов. За підрахунками дослідників, наприкінці 30-х років минулого століття тут знайшли свій вічний спочинок близько 120 тисяч громадян, замордованих у тюрмах НКВС.
Ми маємо зробити все для того, щоб ніколи не виникла навіть думка про те, що щось подібне може повторитись не тільки тут, але в будь-якому куточку світу. Для цього принципово важливо постійно згадувати те, що є сторінкою твоєї історії.
Це повага і пошана до тих, хто лежить в цій землі. І рівною ж мірою треба говорити про важливість передачі пам'яті, інформації і правди про те, що тут відбулося, для молодих поколінь.